Цю ініціативу. Поки що ми маємо тільки початок. Це великий проєкт, який потребує і багато коштів, і багато зусиль. І, як вже було сказано, дуже важливо об'єднати зусилля, тому що реабілітація учасників АТО і їх родин – це дуже важлива проблема зараз в Україні, і це потребує уваги не тільки волонтерів, не тільки держави, але різних структур, різних інституцій і місцевої влади, звичайно. І я сподіваюся, що такі об'єднані зусилля, вони дасть результат в майбутньому. Тому ми маємо зробити якусь кампанію, можливо, і ми приєднаємося, і інші країни до цього. І думаю, що це може бути перспективний, дуже, дуже важливий проєкт, який допоможе також возродити село теж.